Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Я Anastasia Dzhogola, і сьогодні в мене в гостях моя колега Влада Галлямова. Влада займає позицію people partner в компанії TestFort, а також займається організацією івентів в компаніях QArea та TestFort. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як івенти під час війни, які вони і чи доречно взагалі їх проводити. Влада, вітаю тебе.
Вітаю, дякую, що запросила. Заздалегідь вибачаюсь, якщо ви почуєте <laughs> на записі якісь дивні звуки. В мене тут бунтує цуценя малий, тому <laughs> заздалегідь вибачаюсь за це.
Все окей. Давай тоді, мабуть, перейдемо до головного питання. Як ти вважаєш, чи доречно взагалі проводити корпоративні заходи під час війни?
Для мене це є таке складне дуже запитання, і воно повинно дуже бути ретельно обґрунтоване та дуже обачно організоване. Все залежить від ситуації в країні, культурного контексту, потреб компанії та потреб співробітників. Є такі дуже важливі фактори, які впливають на доречність, і давайте спробую про них чуть більш детальніше розповісти. Перший фактор – це найважливіше, напевно, це ситуація в країні. Наскільки треба аналізувати, розуміти, наскільки це зараз буде доречно чи ні, а саме, що я маю на увазі, дати, якісь періоди, в які планується проводити цей івент. Треба пам'ятати про річниці, слідкувати за новинами та дуже бути такими гнучкими і дуже швидко адаптуватись до якихось переносів, змін дат і так далі. Другий фактор – це співробітники, їх стан, завантаження на роботі, якісь проекти, сезонність бізнесу, стадії проекту, релізи та все інше. Можна проводити анкетування, щоб питати у людей, наскільки зараз вони там загружені чи не загружені, наскільки їм буде це цікаво, наскільки, що вони хотіли побачити на цих івентах, тобто питати думку, ось, і від цієї думки вже також відштовховуватись. І якщо все ж таки ви вирішите проводити корпоративні заходи, вони мають відповідати культурним та моральним цінностям і бути, скажімо так, бути підтримуючими дух співробітників і не бути образливими для інших. І третій, не менш важливий фактор – це стан бізнесу. Якщо бізнес знаходиться в скрутному становищі, тобто нема нових клієнтів, є якісь зміни в соцпакетах або затримки зарплати, то тоді влаштування івента може бути взагалі недоречним, тому що це будуть сприймати як нелогічну витрату грошей.
Угу.
Такі фактори.
Насправді дуже класно, що ти проговорила саме про декілька факторів, тому що фактор війни в країні не є основним фактором недоречності проводити ті чи інші заходи. Тому класно, насправді, що ти проговорила і про стан бізнесу, і про ситуацію на проєктах, і загалом про те, як співробітники відносяться до заходів під час війни. Розкажи, будь ласка, більш детально про досвід QArea.
В QArea та в TestFort на початку війни ми не проводили ніякі івентів, все було на холді, на стопі. І ми почали їх відновлювати тільки наприкінці квітня та на початку травня минулого року. І першими це були онлайн-лекції психологів. Вони були дуже важливі на той момент. Ми співпрацювали з дуже класним психологом, вона з міста Харків, і ми обирали різні такі теми всі разом в загальному чаті. Ми обирали тему, яка нам буде більш цікавішою. Теми були різні, наприклад, як навчитись знову довіряти життю, або, наприклад, як справлятися з різними емоціями, такими як сум, страх, ненависть, як допомогти собі та близьким. І після обрання теми ми вже слухали цю лекцію, а потім обговорювали її та збирали відгуки. Вже ще в нас була така дуже цікава ідея зробити психологічні speaking-клаби, їх було десь парочку, але вони не зайшли, <laughs> як кажуть, і ми їх поставили на стоп, тобто перестали їх робити.
Угу.
Так. Другим проєктом в нас став проєкт про українську культуру. І це такий був дуже класний момент. Ми дуже багато нового дізнались, дійсно, дуже багато. І про мову, і про їжу, і про історію, і про містику України, і про свята, і про все, про все. І ці лекції були дуже популярними, але, напевно, топ був <laughs> топ-1. Це була лекція «Як лаятись українською», тому в компанії у нас всі гарно лаються українською <laughs> мовою.
Чудово.
Також, так.
Треба трохи більше інформації, якийсь чек-лист для глядачів цього каналу, як правильно.
Презентація є, я скину. <laughs> Ще подивитись, нагадати, що ж там було. Це такі словечки. Ось, і такий був ще, такі лекції були дуже душевні. Це лекції про міста, з яких рідні міста наших співробітників – це Київ, Черкаси, Львів та Харків. Ми вивчали історію цих міст, архітектуру, традиції і якісь, знаєш, місця, які знають тільки місцеві жителі, якісь слова, які знають тільки місцеві жителі. Це було так дуже круто та дуже так душевно та по-домашньому.
Ось. І вже трішки пізніше ми почали робити і щось таке <clears throat> розважальне, такі як заходи, як фудилка з мемами, але не проста. Це була фудилка з мемами, які також були пов'язані з тим, що відбувалося. Там, наприклад, пам'ятаєш бабусю, яка збила дрон банкою з помідорами та огурчиками, <laughs> потім цигані, які вкрали танк та з ним там бігали з цим танком, ну, щось таке, і ми робили з цього такі як квізи. Ось, також ми ще робили вікторини, командні ігри, благодійні аукціони, лотереї, квізи і дуже багато іншого, і дивились кіно онлайн, і що, мені здається, ми тільки не робили. Ось, і зараз ми стараємось так чергувати ці заходи, щоб надати таке різноманіття та підтримку нашим співробітникам. Ось, і зараз такий самий топ це командні ігри, тому що ми компанія outsource, і більше співробітники працюють як командою на проєкті, тобто по проєктам. І тому ми зробили фокус саме на командних заходах, щоб покращити їх продуктивність, щоб вони могли поспілкуватись не тільки на деліках, а в якомусь ще неформальному такому режимі форматі. Ось це ще таке <laughs> маленька розповідь про те, що ми робили.
Цікаво, насправді. Скажи, а які були проблеми і загалом які зараз є ризики при організації корпоративних заходів, тому що ми розуміємо, що усі заходи зараз в основному це онлайн, ми не проводимо офлайн заходи, звісно, є компанії, які проводять, але все ж таки давай трохи поговоримо про ризики та проблеми організації заходів під час війни.
Добре, дивись, про ризики. Так, ми справді проводимо зараз тільки онлайн якісь заходи, які щось таке робимо <clears throat> онлайн. І перше, це, звісно, безпека учасників, це також до офлайну відноситься. Офлайну, напевно, навіть більше, ніж до онлайн якихось заходів. Друге, що може бути, це логістичні якісь проблеми, наприклад, якщо там треба відправити подарунки, знайти ці подарунки, <laughs> замовити, забрендувати, відправити за кордон і так далі. Це також в минулому році, коли ми в червні це робили, було так складновато, і це були ризики. Відсутність ресурсів та бюджету, це також. І ризик те, що це може бути недоречно витрачати ці кошти на заходи. Моральні питання, тобто проведення розважальних якихось соціальних івентів, вони можуть виглядати нечутливими і можуть викликати негативну реакцію співробітників.
Також є такий <laughs> цікавий ризик – це мотивація організаторів. Це мається на увазі, що є ризик втратити мотивацію, коли там не беруть участь в івентах, які ти робиш, але важливо тут дуже сильно не впадати в відчай, а просто шукати формати, які будуть цікавими та приємними, і я впевнена, що він обов'язково знайдеться і щось 100% залетить з цього, що можна зробити онлайн для співробітників. Загалом треба бути дуже обачними і чутливими саме до потреб співробітників і враховувати, звісно, ситуацію в країні, те, що в нас йде війна, при плануванні корпоративних івентів.
Ти сказала про те, що у нас був івент в червні і була проблема саме там з доставкою подарунків. Розкажи більш детально про цей івент, тому що я знаю, що це за івент і що це була за доставка, які це були подарунки, але хотілося б, щоб ти розказала більш трохи.
Да, в нас було день народження в компанії. Ось ми святкували 21 рік в минулому році, в цьому вже відсвяткували 22 роки. Ось, і в минулому році ми вирішили зробити подарунки на день народження компанії. Це були футболки, але футболки були непрості. Вони були з брендуванням та там був прапор нашої країни, <clears throat> синьо-жовтий прапор, і там ще була дуже така <laughs> цікавий напис. Ось. <laughs>
Можна. Лаятись можна, не проблема.
А? Лаятись може? <laughs> Я не зможу. Там був дуже такий цікавий напис. І це на той час був девіз для нашої компанії. І цей девіз принес нам один з наших співробітників. І на той час він був, і зараз він є, він дуже сильний і дуже мотивуючий для нас, як і для роботи, так і для життя в цілому. І це був червень місяць, ми робили ці футболки, і ризики були, тому що ще мало чого так прям класно працювало. Відправляли ми їх з міста Харкова, ось, і Новою поштою, і Укрпоштою, і всім, чим тільки можна, якусь частину за кордон, більшу частину по Україні. Ось, але так, можуть бути ризики саме з якоїсь логістичної точки зору, тому що на той час і затягнулися відправки, тому що все погано в цілому працювало. Ось, зараз вже, я думаю, все чудово, тому що недавно там до Німеччини за 6 днів посилка вже була на місці, але на той час це було десь 3 тижні, напевно, так дуже все довго <laughs> заставлялось. Ось, але ми робили ці футболки, і вони були дуже класні і дуже такі мотивуючі до роботи та до життя.
Я, мабуть, додам трохи контексту, так як ти не наважилася сказати, що саме На футболках, і я не хочу залишати цю інтригу, на футболках був надпис «Єбашимо», і це була така фраза, яка насправді на той момент відображала стан усіх українців, тому що кожен їбашив як міг заради перемоги.
<laughs>
І ми продовжуємо насправді це робити. І мені здається, що ці футболки, саме цей надпис був дуже доречний на той момент.
Да, так, і дуже такий вийшов класний та патріотичний мерч.
Але
Ось, тому було таке, було круто.
Давай трохи поговоримо про переваги, які можуть бути переваги корпоративних заходів у цей період.
Ну, по-перше, це психологічна підтримка співробітників, тому що корпоративні івенти можуть бути дійсно такою психологічною підтримкою. Вони можуть допомагати відволікатися від стресу на деякий час, від тривожності, і в цілому допомагати якось справлятися з цим станом. Також це зміцнення командного духу, це зблизити співробітників, поліпшити взаєморозуміння, командний дух, тому що зараз ми всі працюємо ремоут, ось всі в різних містах, і тому це дійсно, дійсно необхідно. І посилення зв'язків з компанією. Я впевнена, що проведення івентів допомагає підтримувати зв'язок і посилювати зв'язок між співробітниками та компанією. Ось. І таке ще це стимулювання творчості, напевно, тому що різноманітні якісь цікаві івенти, вони можуть стимулювати творчість, сприяти обміну якимось там ідеями, поліпшити комунікацію серед співробітників та й взагалі трішки відволіктись.
Угу. Ти сказала про те, що зараз усі ми працюємо ремоут по зрозумілих причинах. І в мене з'явилося таке питання щодо адаптації, тому що ми розуміємо, що дуже багато співробітників переїхали в інші міста, хтось переїхав за кордон. І ось цей момент адаптації працівників є дуже важливим, особливо для тих співробітників, які, наприклад, виїхали з зон бойових дій. Підкажи, чи можуть корпоративні заходи допомогти в цій адаптації?
Я думаю, так, що може допомогти. І в цілому, коли почалась війна, я впевнена, що всі відчували дуже такий жорсткий стрес. Ось, ніхто там не розумів, не знав, як з цим справлятись та боротись взагалі. І дуже була важлива підтримка команди, людей, з якими ти працюєш, щоб ти почувався не один, а що ти в команді, всі разом, друг один одного підтримують. Це така дуже класна штука, коли є підтримка.
І я думаю, що такі івенти, як психолог, наприклад, той самий, командні якісь ігри, вони допоможуть швидше морально саме відновлюватись людині. Ось, і корпоративні івенти, вони можуть стати місцем, де нададуть можливість відкрито поділитись, напевно, своїми відчуттями, наприклад, як були ці психологічні speaking club и, які ми також проводили, і в цілому може позитивно вплинути на моральний дух співробітників, розслабитись і трішки відпочити та якось знизити цей стрес. Тому я думаю так, що івенти, вони можуть дійсно допомогти.
Угу. Дякую. Таке ще питання. Ми з тобою проговорили про доречність і проговорили фактори, які слід враховувати, коли приймаєш рішення, чи проводити корпоративний захід, чи ні. І таке питання, які теми слід уникати, чи навпаки акцентувати на них увагу в рамках заходів або в рамках підготовки заходів?
Під час воєнного стану в країні дійсно дуже ретельно треба обирати теми і акценти. Напевно, перше, що може бути дійсно потрібним, це підтримка співробітників та їх родин. Тобто заходи, які будуть спрямовані саме на підтримку психологічну, наприклад, те ж саму родинам та співробітникам. Наприклад, ми в минулому році пробували там зробити івент для дітей, також він пробували, намагались також його зробити, тобто щось для співробітників та для їх родин. Також якісь теми, які треба акцентувати на спільних зусиллях, вибачаюсь, пропонувати заходи, які підкреслюють саме важливість спільної командної роботи. Це можуть бути аукціони, ігри, лотереї, те, що треба робити разом. Ось. Психологічна підтримка та самозахист, те, що вже і казали, спрямовані на підтримку, на навчання, можуть бути корисними. Та заходи для розваг та для релаксації – це заходи, спрямовані на релаксацію, щоб трішки, можливо, допомогти працівникам зняти стрес, хоч там відволіктись на короткий час. Ну, можна там, наприклад, ось ці вікторини, квізи, щось, де потрібно щось повгадувати, щось вирішувати, щось таке лайтове, ось, але що допоможе так трішки відволіктись. А теми, які слід уникати, це, ну, в першу чергу, це теми, які можуть викликати обурення і повне нерозуміння. І дійсно треба бути дуже обережними з жартами або з чимось таким, тобто не ходити по тонкому <laughs> льду. Ось, треба дуже бути обережними.
Розкажи ще більш детально про заходи, які ти організовуєш разом з командою для волонтерства. Тобто ми всі розуміємо, що збирають гроші, допомагають армії. Як це відбувається в QArea? Тобто ти сказала про те, що був аукціон, ще щось було.
Так.
Розкажи трохи більше про це.
Перша ідея — це була онлайн-лотерея. Вона була в минулому році на День захисника та захисниць України на 14 жовтня, і в цьому році це вже 1 жовтня. Ось. Але це була лотерея, коли за донат ми давали номерок. Ось, мені донатили, я видавала такий номерок онлайн, а потім ми зробили сумки, такі бананки з, як сказати, нашивка з нашивкою, також брендованою. Ось, і ми розігрували ці сумки. Тобто потім вже був дзвінок такий з рандомайзером, і ми ці сумки розіграли. Ось, тоді ми зібрали кошти. Потім інша ідея була зробити саме благодійний аукціон. У нас є такі співробітники, які дуже полюбляють щось робити своїми руками, щось мастерити. І ми робили, це насправді було дуже круто, щось зробити своїми руками. І потім це також продати компанії, всередині компанії, і також ми ці кошти перевели на ЗСУ. Там була і авоська зроблена власноруч, і свічки, і картина намальована маслом. Ну, тобто було так дуже дійсно цікаво та інтригуюче подивитись, хто що <laughs> зробить, ось, і як це потім пройде. Але дійсно було дуже круто. Ще у нас був аукціон з трофеями війни. Там ми продавали трофеї, які нам передав співробітник наш. І також ми це продали всередині компанії, і всі кошти також передали на допомогу армії. Ось, тобто такі були цікаві ідеї, і ми продовжуємо і будемо планувати їх робити і надалі, тому що допомога завжди буде потрібна та необхідна.
Так, це правда. Насправді, що стосується волонтерських заходів, ми розуміємо, що вони усі стали зараз частиною корпоративно-соціальної відповідальності в компаніях, навіть якщо не стали, то повинні стати. І тому таке питання, як ти вважаєш, яка буде роль саме цих заходів у корпоративно-соціальній відповідальності у часи після війни? Чи буде це?
Ага. Вона змінилась, звісно, з приходом війни, і вона вже буде такою і після війни, і тому що на це потрібно дійсно робити такий <clears throat> акцент, дуже великий акцент. І дуже важливо, щоб компанії додавали корпоративно-соціальні івенти в свої плани. Це підтримка військових, підтримка тих, хто повернувся з війни, сім'ям. І треба дійсно постійно робити на цьому акценти. І наразі дуже багато роботи, і ця робота буде триватиме, а триватиме вона буде для того, щоб наблизити нашу перемогу, і після перемоги вона також буде продовжуватись. І тому ці всі івенти, вони є дуже важливими і важливими і зараз, і потім. І потрібно дійсно і донатити, і щось проводити благодійне постійно, і постійно працювати і працювати, щоб як скоріше вже була наша перемога, ось, і потім вже в нас також буде багато роботи. Але це вже потім. Зараз нам потрібно наблизити перемогу.
Дякую, Влада. Таке дуже класне завершення. Що можу сказати? Не забувайте донатити. Дуже дякую тобі, Влада, що поділилася своїм досвідом. Сподіваюся, що ця інформація буде корисна.
Дякую.
І думаю, обов'язково ще побачимось. Дякую.
Так, дякую, що запросила.
Дякую.